Всім доброго ранку. Подивіться, я зараз знаходжусь в себе в садочку. Іде мілкий дощ, все мокро, але дуже приємно знаходитись тут. Запахів немає, так як ну, дощ трошки прибив запах. Але я зараз хочу вам показати дві трояндочки, так як троянди почали вже своє друге цвітіння. Починають вони не разом. Тобто можна побачити цвітіння однієї троянди, а друга стоїть вже вся на бутонах. Ось. Ну, краса вже розпочинається. І так, це трояндочка Пастела. Коли я робила огляд троянд при першому цвітінні, я їй не приділила увагу, ну, не було <laughs> достатньо часу, щоб оглянути всі троянди. Так ось, троянда Пастела – це мініатюрка, це невеличка. Ось її зрост максимум до п'ятдесяти сантиметрів. Подивіться, яка вона красуня, дуже ніжна. Коли вона розпускається ось в таких, з таких бутончиків, та, вона така пастельна абрикосова. Пастела так і, назив, так і назва, зветься. Потім квіточки стають ось такого розміру. І вони не білі, вони, ну, як назвати, блідна-блідна, можливо, салатові стають. А потім взагалі зеленіють, але не опадають. Тобто вони, їх потрібно знімати. Хоча вони не портять зовсім вигляд троянди, коли вони, вони просто муміфіцируються, гарно муміфіцируються і ніби завмирають. Коли я очищаю кущики, я її обрізаю. Трояндочки третій, третій рік, тобто восени поза того року я її висадила, але в тому році я її пересадила. Тобто, як, ну, третій рік назвемо, хоча так як пересадка, вона теж впливає на те, як квітне ця троянда. Е, взагалі мініатюрка, як я сказала. Подивіться, як вона гарно виглядає на фоні квіточок е, гейхери. От ніжне. Зараз, бачите, дуже гарно, мені подобається. Хоча от зараз вона трошечки впала із-за дощика. Ось, ось так вона, вона мене радує з таким от цвітінням. Дуже ніжна, дуже гарно. І дуже стійка. Я вам хочу сказати, що я давно троянди не обробляла. У нас дощі, вони просто не дають нам це зробити. Е, тоді, коли затишок, то мене немає, е, так як це дача, тому в мене трояндочки захворіли. Ось рядышком знаходиться Сент оф вумен, е, теж дуже гарна, дуже.
Чудова троянда, вона перший рік в мене цвіте, і вона мене дуже вразила своєю красотою, своїм запахом чудовим. Сент оф вумен – це запах жінки. І вона дійсно показує свій, відчувається такий аромат. Але вона у мене захворіла. Бачите, листочки є і п'ятнистість, і я бачу вже і борошниста. От вони знаходяться поряд. Пастела чистесенька, нічого в неї немає, а Сент оф вумен захворіла. Сент оф вумен – ось така квіточка, бачите, бурачкового кольору. Розкривається дуже гарно вона і в бутоні, і коли розкривається. І чудовий аромат. Все те, що я можу про неї сказати, так як вона, трояндочка, в мене нова, але вони мене дуже радують. Ось Пастела і Сент оф вумен.